Богдан Притула. Твір «Великдень». Читає Освальд Артман. Гей, куме, давай, порви їх усіх! Не дарма ж ми з тобою майстрували цю штукенцію. Волав Степан водію химерного спідера. Та не підведу ж, якщо ця тарахтейка не розвалиться після заведення. Весело відгукнувся низький товстенький чоловічок, намагаючись завести мотор. Та копни його ногою, може так і заведеться. Хвиць, три болти відпало, хвиць, ще два, хвиць і... О, завівся. Дякую, куме, перемога у нас в кишені.
Увага, увага! Учасникам третього всесвітнього писанкового заїзду підкотити свої яйця-спідери до лінії старту.
Пролунав голос із гучномовців, і двадцять різнобарвних машин загуркотіли, зачвихали моторами, шикуючись вздовж білої стіни лінії старту. Петро виступав під третім номером. Він зайняв позицію біля краю треку і напружено очікував на стартовий сигнал.
Учасникам перевірити захисні вишиванки.
Знову долинало із гучномовців, і двадцять пілотів почали пильно обмацувати свої титанові вишиті сорочки. Наче все гаразд, подумав Петро, оглядаючи свою благеньку, де-не-де перелатану алюмінієм вишиванку. То все добре, куме, я сам тричі пропаяв всі латки, не хвилюйся. Долунав дзвінкий голос Степана із технічної зони. Береженого і Бог береже. Я б лучше чорту довірився, ніж тобі, Степане. Менше базікай, та, а то язика вітром одірве.
Учасникам заїзду на старт.
Ще дужче загуркотіли мотори.
Увага!
Пілоти напружились, засовались на сидіння.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Курява здійнялась на яйцедромі, і двадцять кольорових писанок почали набирати швидкість, обганяючи одна одну і штовхаючись, немов бабусі у київському метро. Петро мчав останнім, їхня зі Степаном королева яєць ледь-ледь набирала сто двадцять кілометрів на годину. Та ну хоча б не розвалися наша королевка, тьфу, думав собі пілот, сміючись у вуса. Ех, доведеться використовувати козирі. Він натис велику червону кнопку на панелі керування. Враз із дна писанки висунулося дві реактивні паски. І потужним потоком глазурі та ізюму підкинули спідер на декілька десятків метрів угору. Глядачі ахнули і завмерли. Степан же навпаки здійняв руки і з захватом крикнув.
Почастуй їх, Петре, пасочками, як у нас на Волині частують. Петро пролетів над головами декількох ошелешених учасників і елегантно приземлився прямо перед носом якогось сивого дідка, втративши ще з десяток гайок і болтів. Той отетерів і з тріском врізався у сусіднього гонщика. Вони обоє зійшли з треку, врізавшись у здоровецькі копиці сіна, і позастрягали в них головами. Ото загреботіли, бідолахи. <laughs> Я після заїзду вибачусь перед ними, а потім і посповідаюся. Кинув собі подумки Петро і натис на газ. Напруга була шаленою. Королева яєць мчала п'ятою, але нічогенько так відставала від решти лідерів. До того ж, ззаду її вже наздоганяв якийсь бугай на зеленій писанці. Час для другого козиря. Чорти узяли наш мотор від запорожця. Петро потяг за важіль, і потужний потік святої води поніс його спідер на шаленій швидкості вперед. Дякую, отцю Анатолію, за таку поміч. Бідний, дві ночі святить водичку для нас. Сміявся з технічної зони Степан. Королева яєць увійшла в топ три, лишалося останнє коло, жили натяглися, немов струни, гонщики попритискались до своїх яєць і мчали на шаленій швидкості. Суперником Петра була баба Маруся Шумахер на своєму яйці жеребці і легендарна Льоха Манюня на прізвисько Вольфенштайн. На знаменитому Альфонсо де Педро ніхто не збирався здаватись, мотори гули, заливались, писанки свистіли, розтинаючи повітря, на трибунах несамовито неслися кури, спостерігаючи за таким шаленим дійством. Нарешті лишилося лише двісті метрів до фінішу. Лідирувала Льоха Манюня, а Петро йшов лише третім. Час для третього козиря. Пілот затис третю секретну педаль, і писанка, відірвавшись від звичайного двигуна, засвистіла горизонтально по повітрю, увімкнувши натомість надреактивного. О, що ж, реактивне яєць я ще не бачив. Степан аж качався від сміху. Ошелешені баба й Льоха тільки головами встигли крутнути, а Петро на королеві яєць уже впечатався у стіну яйцедрому аж ген за фінішною лінією. Перемога замазаний, а з вибитими зубами пілот-переможець похапцем виліз зі своєї писанки. Що ж, я мушу тут вкати мої висиді зуби коштула всього.
Прошепелявив Петро, погладжуючи забиту щелепу. Куме, це було неймовірно, у нас вийшло. Еге, вийшло, вийшло, але найперш мені потрібно до стоматолога. Отак і святкують Великдень українці. Святкують весело, гамірно, без вибитих зубів тут не обійтися. Далі було частування. Переможців посадили за довжелезний, вкритий свяченими наїдками стіл. Приставили до них чоловіків із тридцяти усяких музик і стали чекати на сигнал про початок справжнього свята. За мить із височезного золотого собору долинали лункі і потужні звуки дзвонів. Чарівне почуття дитячої радості огорнуло величенький вже натовп пияків і гульвіс, і за мить сотні вишиваних сорочок замиготіли біля столу. Усе шуміло, гуло, перекидалося, звідусіль долинав веселий сміх і схвальні вигуки. Якийсь дідок так доопався до медовухи, що й не помітив, як видали вже сьому кварту. Десь у натовпі студентів якісь бешкетники, обвішавшись різнобарвними стрічками, шкварили такого гопака, що у чоловіків шапки на очі налазили, а вуса починались смикатися в такт шаленого тупоту. Дивились на це все дійство Петро зі Степаном та й тішились. Ото народ веселиться, їй богу, із дня народження дракона Бублика такого галасу я не бачив. Дивувався Степан. Гей, а он і фін флафною перфоною, та куди ти дився, фліпцю вгору глянь. Над площею, дихаючи на всі сторони синім вогнем, летів яскраво золотий дракон. Його крила виблискували на сонці променистим жаром, а під ними виднілися два величеньких мішки. Наповнені різнобарвними солодощами у вигляді писанок, драконові очі випромінювали дещо зверхню доброту. Істота ще трохи покружляла над радісним натовпом, аж раптом мішки розпахнулися, і гори солодких гостинців звалилися чудовому люду на голови, мов чарівний кольоровий дощ. Петре, лови, чого став як укопаний, гайда! Крикнув Степан і щосили штовхнув товариша у море схвильованого натовпу. Ах ти ж, харфціфякасом свої яйця лофи, а мені фитяфа флифіфе! Крикнув Петро, намагаючись знову залізти на своє місце. Його добряче потовкли у натовпі, особливо дісталося спині, якийсь парубок з розмаху зацідив по ній кулаком, коли сердешний Петро упав тому на голову. Гуляли довго і весело, але під вечір усіх накрила несусвітня втома. Степан досхочу наперся і тепер раював, занурившись у весняну вечірню тишу. Петро тихо посопував, опершись плечем на здоровецький кубок писанку, який тьмяно виблискував у сяйві помаранчевого сонця.
Не будемо їм заважати, нехай поки відпочивають, а завтра їх знову засмокче у коловорот буденних справ і клопотів, бо українці і гуляють найбучніше, і працюють найсумлінніше. Так, коротко про автора. Богдан Притула – це талановитий молодий письменник із Ірпеня. Що він в себе пише на сторінці на аркуші?
Я, п'ятнадцятирічний автор з Ірпеня, ці сторінки – мої ліки, які позбавляють мене страждань невиліковної хвороби творчості. Я вільний, мій розум вільний, і він летить у далечінь забуття, щоб потонути в величезних хвилях радості, що з все більшою силою накочується на береги острову моєї свідомості.
Ну тож, побажаємо автору ще багато класних творів, а ми будемо читати і підтримувати. Всім дякую, па-па. З вами був Освальд Артман і канал на Ютубі. Підписуйтеся, підтримуйте. Всіх люблю, цьом па-па.